Вітаю! Я Karina Gaeva, мисткиня декоративно-ужиткового мистецтва, дослідниця української культури та дизайнерка одягу. З 2017 року я досліджую вибійку та спілкуюся з науковими співробітниками різних музеїв України. За цей час я зрозуміла, що вибійка не мала свого власного осередку. Вона розповсюджена по всій території України, але була і є недостатньо видимим елементом декоративно-ужиткового мистецтва. У наш час війна диктує обставини, в яких українці змушені розпорошуватись по світу і бути менш видимими. Хоча насправді саме зараз час об'єднуватися і ставати яскравими відбитками України на всесвітньому культурному полотні. Це спонукало мене створити свій проект «Знаки ідентичності», до якого я запрошую вас долучитись. Я прагну показати єдність, тяглість і силу української культури через спільне створення рушника у техніці вибійка. Тому що рушник – це давній символ обрядовості, культурного спротиву та національної гідності. 24 серпня, в День Незалежності України, в прямому ефірі кожен учасник має створити свій власний вибійчаний рушник за допомогою бокса, який я надішлю попередньо. Всього 20 учасників з різних куточків світу зможуть взяти участь. Разом ми створимо колекцію рушників 21 століття. Згодом ця колекція поїде в світовий тур, який відбудеться на початку наступного року. Заповнюй анкету, долучайся до відновлення української традиції.